Всім привіт! Майже на тому самому місці в той же самий час. Ой, щось я прорахувалася. Взяла в п'ятницю дві літри молока, ми до кави, коти. І вже там чуть-чуть залишилося. Мені завтра їхати на пошту, то думаю, до завтра, до понеділка не дотягнем. Так оце я зібралася і поїхала, взяла. А скільки я взяла? Двох літ... літра сімдесят п'ять і ще якась. Ну, дві бутилки, коротше, взяла. Захотілося окрошки, взяла ще ковбаси на окрошки. І я у відео не показувала. Беру я по оце стільки комбікорму для курчат. У нас квочка вилупила, та їм уже скоро по місяцю буде. Два курчати. Ото сиділа, сиділа, а так і висиділа. Ото все хазяйство. Можливо, хтось спитає, чому у нас ніякої птиці немає. А ті роки у нас, і ось канал, як почала вести, каналу буде чотири роки в жовтні місяці. У нас різна птиця була. Зараз у нас курі, несушки, яких ми хочемо обновити, курочок докупити таких восени, або як спека оця пройде, таких підрощеньких, гарненьких. Зараз посвящу в плани усе наше село. А так, у нас є вівці на м'ясо. Ми зарізали свиню, м'ясо, сало є, і я не бачу потреби зараз терміново тримати бройлерів. Хоча бройлерів держати я люблю і не хочу хвалитися, але з триманням бройлерів я на ти. Я і купували ми самі, раніше мама, поки ми малі були менші, ну як менші, <laughs> займалася, ну удвох ми. Потім уже я купувала через пошту угорське яйце, коп п'ятсот сама інкубувала. Он два стоять інкубатори, майже нові. І каченят сама інкубувала, також яйця виписувала, отримувала яйця і сама. У мене навіть фото десь є, як Буся мені допомагає яйця перевертати в інкубаторі. Ну, захочемо на наступну весну, якщо, ну, звичайно, ми м'ясо це все під'їмо, що зараз є, то візьмемо бройлерів, підрощих, підрощих. Це шикарне, хто придумав оце підрощих бройлерів продавати. Це дуже гарно. Яке все зелене, яке все красиве, жить да й жить. Ах, зараз приїду, дам молочка котеняткам, бо вони чекають, я їх годувала смаколиком. Кажу, зараз привезу вам, бо там трохи є в холодильнику, ну воно холодне. І там, там буквально на пару чашок кави додати. Тому так. Не бачу, наприклад, були б зараз бройлери, ну куди їх дівати? На тушонки. М-м.
Е, якось звик, що є морозильні камери і все кладеш у морозильну камеру. Витягуєш і вже воно свіже, та, та куди хочеш. Любота. Тому такі ми <laughs> ледарі цьогоріч. Нічого, боже, лоб мокрий, хоча наче й не так і спекотно. Ну, на відкритому сонці, звісно. А так вітерець подихає, наче так трошечки прохолода. Ну, звичайно, не п'ятдесят градусів, як було. Аж під очима мокре. Ну, кручу ще ж і педалі, воно спекотно, звичайно. Тому ось так. Життя покаже, що далі буде. Живемо моментом. Зараз є, і слава Богу. Зараз приїжджаю додому, годую, <laughs> напуваю молоком, переодягаюсь, йду на город, розкрию перші огірки, бо їм уже душно під агроволокном, і буду зрізати, кудись туди дивлюся, і буду зрізати геліптерум, по-моєму, він називається, сухоцвіт цвіте. Хто хоче, можу вислати завтра свіжозрізом. Або як підсохне. Дивлюся, кермек продають по сім гривень свіжозріз, а, а цей по чотири. Але якщо по чотири, то мінімальне замовлення, по-моєму, на двісті гривень. Чи щось таке. Коротше, ті, що продають подорожче за гілочку, можуть відправляти необмежену кількість, можуть і десять гілочок вам відправити. А ті, що продають дешевше, в них навпаки є якась мінімальна сума замовлення. Тому і не зекономиш. Здавалося б, ага, зараз наберу по чотири гривні і буду робити композиції. А ні, а там мінімальне замовлення двісті гривень, триста і так далі. Добре, їду я. То за звуки такі. Бачу сьогодні по кліматичній, кліматичній, господи, по карті тривог України більш-менш ніч була спокійніша, ніж дві чи три попередніх. Ну, звичайно, прикордоння колошматять, у нас тривога. І то все одно, наче трохи спокійніше. А так дивлюся, Сумщина, Харківщина, Запоріжжя там. О четвертій ранку прокинулася, дивлюсь, нема в нас тривоги. Оп, через хвилину вже увімкнулася. Ну, а так, здебільшого, от є з чим порівняти, от таки спокійніше трошки було. Сподіваюся, що більшість виспалася в своїх ліжках, а не в укриттях, не в ваннах, не в коридорах. Так, їду. Зараз покажу пухнастиків. Я вже вдома. Розквітають у мене лілейники, ті, що в тому році купувала. Ось дивіться, ще велосипеда не ставляла. А хто хоче молочка? А є такі, що хочуть молочка? А чого це ви? Я так сподівалася, ви завжди так біжите. Ну, тілочка.
А хто хоче молочка? Привіт! Ух ти, моє сонечко, привіт! А де решта? Кіцюники! Мама від них не відходять. Ось усі вони тут. Усі четверко. Ой, Боже, найвища ступінь довіри. Ой, красунька. Так, ідемо, ставлю велосипед і даю вам молочко. Давай, трутень, підходь, працюй. О, поки камеру вимкнула, він уже й підійшов. Нутелочка, коли їсть, в основному дуже на них гирчить. Тому вони, <laughs> бачите, як її саму залишають. Ну, скільки? Відразу ось тільки з бутилки вилила, і за день це разів три, як мінімум. Ай, ви ж снідали. І корм сухий насипала, і батько ваш булочка приходив. М. Пийте, воно ще тепле, воно ще не схололо. Ось наша <laughs> банда. А де ще один? Вони лякливі, вони неручні. А, двоє, он дивіться. Хто-небудь в тіктоці бачив, узимку в когось вилупилося, по снігу ходили отаких двоє курчат. Вони вижили, до речі. Я слідкувала за тим аккаунтом, зараз не дивлюся, треба знайти, подивитися. А, то хазяйство, бачите, яке. Нічого ще виростуть такі курочки. Або петушки. Добре, що їх котенята не трогають. Я думала, хто знає, як буде, а вони їх не трогають. Так, моя дівчинка. Ого, пузо повне. Ось такий лілейник розцвів. Поруч там фіолетовий має цвісти. Ну, він позавчора цвів. Це з тих, що я в тому році дванадцять штук набором замовляла. Не сортових таких простяків, бо сортові це ось отакі, наче дерев'яні, вони такі, ух. Ось сторішні, хто он щось не цвістиме. Ну, всі дванадцять прийнялися. Ну, час. Їм просто треба час. А що ти там гуляєш? Ти ж моя хороша. А, а ось тут виїжджала в магазин. Дивлюсь, така красота розцвіла. А ну дайте я пройду. Дайте я пройду. Ой-ой-ой, так, прощаємося з тобою, моя маленька. До наступного року. Як пахнуть. А ввечері як пахнуть оці. Ой, дівчата, дайте пройти. Ось один лілейник, другий лілейник, третій. Ну, такий четвертий дає квіточку. Але вони, дай, слава Богу, що вони прийнялися, тому що дуже малесенькі вони були, вони. Ось.
Ой-ой-ой, а чого він такий світлий на камері? Він темніший, він дуже-дуже. О, оце такий. То наче мені здалося світлий. Красень який, який красень. Там у мене жовтий. О, тріумфаторі тут розцвіла. Так, помічники мої. Такий. Бачите, колір наче й схожий, але цей простячок. Мені байдуже було, простяки вони чи ні, я хотіла якихось нових кольорів. А все решта, хтось гониться за великосортовістю, я не з цих людей. І дивіться, яка аномалія. Із роду читала, що енотера, лимонник, квітне на другий рік. Це в мене в тому році тут був кущик, насипалось насіння, я залишила. Також садила в касетах і також їх скрізь порозсаджувала на наступний рік, щоб була красота. І дивіться, що це він цвістиме? Оце такі стрілки викидає. Майже кожен кущ викидає таку стрілку. І он там. Так що, напевно, цвістимеш, так же? Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Ось цей мені дуже подобається. Ніжний такий. Ой, ти відкриваєшся далі, да, красуня? Лимонна така. А ця он така взагалі рожева-рожева. Це своя. Та що ти чхаєш? Простудився десь уночі. Такі ночі теплі. Ромашка шикарна цьогоріч. І там також флокс той треба прибрати. Так, ідемо на город. Бо про квітник це треба окремо. Перлинниця квітне вже більше місяця, безперестанно просто. Ой, нюхаємо, вона дуже пахне. А, дуже вона пахне. Красуня така. Ку-ку. Так, зараз розкриваю ось ці огірки. Вони трошки в низині, і їх, їм, певно, підпарює. Ті ще не будуть. Тим шикарно. Їх і від сонця захищає, саме оце місце, звідки росте з землі. Їм там шикарно. Огірків хватає. Вчора вибрали їсти де більше. Для консервації, салатів, ну ми їх не їстимемо. Раніше дуже багато закривали. Зараз уже по них пішла несправжня борошниста роса. Ну, їх дуже багато. Ну, як на отаку кількість. Бачите? Бачите? Он які лежать. Дивіться, які лежать.
І на наступний рік братиму ці всі сорти. Вчора вибрала де більші, бо я дуже люблю де здорові на, ну, на салат їсти. Дуже багато зав'язі. Тут взагалі он, ота, оті кущі тільки почали плодоносити. Плюс рядок у нас там є посаджений, який примерз у червні. Ну, це зараз зніму. Будемо їсти, вибирати, їсти. А, і зараз попідв'язую ще люфу. Ось вона квітне із зав'яззю. Кожного дня нова квіточка квітне. Пообрізаю знизу, де знову йдуть пасинки. І коли я днів п'ять-шість тому підв'язувала трішки, вона, ось оцей пагін, до речі, він був ось отут. Отут, думаю, отут верхушечка. Ладно, підв'яжу вище, поки він доплететься ще, думаю я, думала. Дивіться. Я так думаю, що оці високі пагони за тиждень будуть уже на горі. Тому зараз також, бо он там є, падають пагони вже. Трішечки їх, щоб їм, ось, бачите, він не може ухватитися, його треба трошечки підв'язати. Квітне дуже гарно. І тут ось квітне з зав'язі, дуже багато зав'язі, дивіться. Тому що зараз цим займуся, а потім підемо до сухоцвітів. Я швиденько.
Так, підв'язала, трошки помогла, попасинкувала знизу, які йдуть пасинки. Ось навіть не зрізала, він не потрібен, тільки силу буде забирати у люфи. Тут ще так крупно не цвіте, але викидає вже дуже багато пуп'янків. Огірочки розкрила, поллю їх, бо вчора, бо під волокном не видно, де в нього корінь, щоб його полить. Огірками цьогоріч дуже задоволена.
Ну і тут так само, де, де буде, буде видно далі, де через кілька днів вона вже буде ось тут. Ну, думаю, через тиждень цей бік уже досягне верхушки. Вже буде він тут. А це що, я тебе не бачила, ні? А давай так плетися. Будемо підв'язувати. Квіти дуже красиві. Дуже красиво вона квітне. Так, ідемо до сухоцвітів тепер, так? Це потім заберу. Ножиці беру з собою. Підставка під камеру. <laughs> Так. Цибуля падає потроху. Як тільки впаде, можна її буде рвати. Це цибуля, яка садиться на зиму. Я не розумію, хто пише, вона у вас не буде зберігатися. Певно, люди чекають, поки вона зовсім висохне на городі. Так. Тут по сухоцвітах. Ой, сухоцвіти, це в мене. Ось рядок огірків, що я казала. Морозець трьох сортів на осінь буде в продажу. Також трішки буде хризантеми жовтої. Красива дуже. Ось мій дельфініум. Цей вже ось квітнутиме. Ось такий дельфініум. Не такий, звичайно, як оце. А десь, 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 десь отакий завбільшечки. Ось для порівняння. Отакий коштує сто гривень зараз у Фейсбуці. Так, вчора прогортала ось тут. Посадила, посіяла чотири рядки льону. У ключках лежить. Лежав у ключках. Оце він, до речі, напевно, сходить. Бачите? Треба його ви... Ага, ось. Ключечка. Ага, сходить, дивіться, бачите? Звичайний, о, дивіться. Звичайний льон із А Т Б. Купувала, мабуть, років два тому насіння. Воно лежало, лежало, так увечері пролить, хоча я садила і проливала водою рядки всередині. Ну, пролємо. Ще не пізно, кажуть, до вересня місяця зацвіте і визріють коробочки на сухоцвітні композиції. Ідемо сюди. Починає дужче заквітати. Сьогодні ввечері будемо поливати кермек, хоча поливали, ось дивіться, ще й не висохло. Чи це вчора поливала? Та ні, вчора. Коротше, оце хазяйка не знає, коли кермек поливався.
Жовтого багато, тоді, певно, це буде або білий, фокусуйся, або лимонний. Ну, видно буде. Тут гілочку вже, по ходу, можна одну саму першу зрізати. Хай випускає нові. Яка краса, яка краса. Отак. Так, цей ще не розпустився. І цей також ще повністю не розпустився. Жовтого чимало в мене. Ну, а інший, який ще не випустив стрілку, то вже буде не жовтий, якийсь інший. Так. І ось мої хризантеми сьогодні полю. Також вони на осінь будуть шаровидні, дуже шикарно виглядають. Ось він. Ось він, красунчик. А це що за красунчик? Зараз. Зараз я наріжу на, на засихання. Дуже красивенький. Оце така одна гілочка, дивлюся, по чотири гривні. Так, буду різати.
Ну що, такий мій улов. Перегрівся в мене трохи телефон, полежав тут на травиці, а я полила огірки. Таке зрізала. І ціла кучка. По скрипту. І ще нас чекає на сьогодні ось таке здоровенне відро. Певно, тут літрів, ну, якщо літрами міряти, літрів вісімнадцять до двадцяти вишень.